Шановні колеги, на сьогоднішній порядок денний засідання постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту виноситься чотири питання. Перше питання про внесення змін до переліку другого типу об'єктів комунальної власності Городоцької міської ради, які підлягають передачі в оренду без аукціону та затвердження умов оренди. Інформує по першому питанню заступник міського голови Варшавський Дмитро Миколайович. Дмитро Миколайович, будь ласка, коротко по цьому питанню поясніть, будь ласка. Що.
Так, ну, враховуючи звернення у нас управління соціального захисту населення, також з метою врегулювання правових економічних відносин, організаційних питань, звернулися до нас щодо передачі частини приміщення комунальної власності, а саме 234,56 метри квадратних. Це частина приміщення першого поверху і частина приміщення підвального приміщення. Вносимо дане приміщення до переліку другого типу, які підлягають передачі в оренду без аукціону, що і викладаємо в новій редакції такий перелік при Городоцькій міській раді. І також затверджуємо умови тендеру. Тобто плануємо укласти договір на 5 років за 1 гривню.
Шановні колеги, у кого будуть запитання по даному питанню?
Відсутні.
Немає.
Немає, да? Ну, у мене тоді є, значить, пропозиція, щоб винести це дане питання на сесію. Так. Давайте будемо голосувати. Василь Васильович Воротний.
Я за. Винести на сесію.
Краснолуцький Артем Олександрович.
Я за.
І я за. Три за.
Три за.
Три за.
Одноголосно.
Одноголосно.
Одноголосно, так. Наступне питання про передачу в оренду приміщення комунальної власності Городоцької міської ради. Інформує Дмитро Миколайович Варшавський.
Так, ну це продовження, можна сказати, першого питання. Враховуючи знову ж ті самі звернення управління соціального захисту населення щодо передачі частини приміщення комунальної власності за адресою Грушевського, 90, терміном на 5 років 234,56 метра квадратних приміщення. Частина першого поверху, частина підвального приміщення. Так як я вже казав попередній раз, є підготовлений зразок договора терміном на 5 років, що й дає можливість нам чинне законодавство за 1 гривню в рік без проведення аукціону.
Зрозуміло. У кого будуть питання, запитання?
Немає зауважень,
Відсутні.
Немає, да?
питань, так.
Ну що ж, в мене тоді пропозиція винести дане питання на сесію міської ради. Прошу голосувати. Воротний вас.
Воротний за.
Краснолуцький.
Краснолуцький за.
Рейтеровський за. Три за.
Три за.
Одноголосно. Наступне питання про передачу на безоплатній основі комунальній установі Центр надання соціальних послуг Городоцької міської ради майна товарно-матеріальних цінностей. Знову інформує Дмитро Миколаївич Варшавський.
Так, ну враховуючи звернення нашого центру соціального захисту в особі Шевченко Надії Іванівни щодо передачі матеріальних цінностей, які знаходяться на балансі міської ради, з проханням передати для потреб, якщо я не помиляюся, «Віра в життя», да? У нас в Немиринцях, Карася Сави, для потреби цього центру. Тому передаємо поребрик в кількості 120 штук, це 50-сантиметровий, труба діаметром 57 міліметрів, 6 погонних метрів, труба профільна 4х4 6 метрів, труба профільна 2,5 на 4 18 метрів погонних, профільний лист 1,2 метра синій 4 штуки, профільний лист 3,2 метра зелений 4 штуки і бруківка шістерка 50 метрів квадратних. Коротенько все.
Не зрозуміло. У кого будуть запитання?
Немає.
Відсутні.
Немає, відсутні. Значить, давайте пропозиція є виставити це дане питання на сесію міської ради.
На сесію.
Голосуємо. Воротний Василь Олександрович.
За.
Краснолуцький Артем Олександрович.
За.
Рейтеровський за. Три за. І наступне питання про передачу на безоплатній основі комунальному підприємству «Городок Комунсервіс» майна товарно-матеріальних цінностей. Інформує Дмитро Миколаївич Варшавський.
Так, ну, враховуючи звернення директора комунального підприємства КП «Городок Комунсервіс» і службову записку старости старостинського округу, Немиринецького старостинського округу Садовського Павла Павловича щодо передачі 305 літрів дизельного палива з балансу міської ради в комунальне підприємство для потреб проведення благоустрою на території нашої громади. Тому виносимо на сесію щодо такої передачі.
Ну, якщо є необхідність така, то, звісно, треба допомагати, особливо Сільським старостатам.
Ну, це для потреб всієї громади.
Да.
З старостинського округу, з балансу міської ради ми передаємо в комунальне підприємство «Городок Комунсервіс»
У кого ще будуть запитання?
для виконання робіт.
Немає.
Відсутні.
Тоді пропозиція винести дане питання на сесію міської ради. Прошу голосувати. Воротний, Краснолуцький,
За.
За.
Райтеровський за.
Три за.
Три за. Все, порядок у нас вичерпаний на цьому. Комісія наша закінчена.